Мої чарівні, тендітні, чутливі, м'які раки. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень 2024 року. А я нагадую, що всі мої таро-прогнози можна дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Знак свого сонця ви знаєте всі. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту чи місяцю, ви можете це подивитися у будь-якому астропроцесорі онлайн, або ж написати мені в коментарях до цього відео вашу дату, час та місце народження. Я безкоштовно розрахую та відповім вам, де у вас асцендент, де у вас місяць, щоб ви змогли надалі користуватися своїми прогнозами, переглядати там на моєму YouTube-каналі чи у інших тарологів, астрологів дивитися свої прогнози. Я для вас це розрахую. Так, а ви загадуйте себе і давайте подивимось. Будемо дивитися сьогодні на трьох різних колодах і доповнюватиму я оракулом. Ось така от в мене перша колода, панорама Таро. Ось така от колода. Класна, класика, але трішки незвичної форми, вона мені дуже подобається. І давайте подивимось, що принесе ракам. Що принесе ракам серпень 2024 року раки для вас. Колесо фортуни, ох, старші аркани, раки, ну, вам пощастить. Це якісь такі різкі зміни. Нудно точно не буде, раки. Це може бути повернення у якесь місце або повернення якихось ситуацій, тому що часто фортуна вона вказує на циклічність. Тим паче у нас Меркурій ретроградний, у нас у серпні цього місяця, тому можуть бути якісь різкі зміни, повернення ситуацій з минулого, людей з минулого, або ж це навпаки фарт. Якщо ви будете щось вирішувати, у щось грати, то вам обов'язково, раки, тут пощастить. Може бути дійсно якась зміна погоди, зміна обставин, зміна умов роботи. Але чомусь мені здається, що точно тут на краще для вас. І, раки, буду дуже вам вдячна за лайки, підписку, якщо ви ще не підписані, будь-який коментар від 5 слів до цього відео. Вам легко, а мені дуже приємно. Дякую вам. Так, що ще для раків? Серпень. Двійка мечів – це у нас карта паузи, карта, коли дещо уповільниться. Таке, до речі, дуже часто буває у період ретро Меркурію. Можливо, якась ситуація на початку місяця закрутиться, а потім, коли уже Меркурій буде ретро або буде стаціонарним особливо, вона така як уповільниться. Може довестися Чекати відповіді від когось або від чогось, чекати якогось результату. Можливо, вам випаде можливість, і ви її якби візьмете, але ви будете очікувати ще відповіді третьої сторони, так, якимось таким чином. Але це у нас, знаєте, це ще карта очікування і карта балансу. Тим не менше, те, що ви ще поки не знаєте відповіді, або ви обираєте її не знати, тому що тут все-таки закриті очі, зав'язані очі у дівчинки, і вам це буде вигідно. Хай тимчасово, але вигідно. Вам тут буде, знаєте, вигідно вирішити, не вирішувати, так би мовити, не прийняти рішення, інколи це вже також рішення. Ви можете це відслідкувати, ви можете вибрати не вирішувати. Це може бути якийсь такий, до речі, короткий відпочинок, дійсно біля річки, моря, озера, але ця карта не довготривала. Ось. Так, що ще ракам принесе серпень цього року. Вісімка мечів, щось ви по мечах, наче якісь обмеження, наче щось ви хочете, але зараз поки не час це для вас, дійсно, може ретро Меркурій щось затормозив, але все одно старший аркан тут він більше має сили, більше має такого значення. Чекайте, можливість вона буде. Можливо, це колесо фортуни ще також дуже круто працює на період зміни сезонів. Можливо, ця карта у вас працює дійсно або прямо на початку місяця, тому що може бути ще зміна місяців, або аж під кінець, там кінець серпня, початок вересня, щось вирішиться. Тому що ця карта, вона каже, що будьте готові до деяких обмежень. Можливо, ви тимчасово не можете там покинути країну, чи покинути місто, чи покинути якусь справу, проект. Можливо, ви хочете вже у відпустку, і вам тут пропонують: давай, їдемо, ось у нас вже тут палаюча путівка, тур, їдемо, а ви зараз просто от не маєте ніби можливостей віддатися цьому, тому що є якісь певні обставини. Але по цій карті завжди ми можемо собі дати свободу, просто через деякий час ви обов'язково знайдете вихід, ви обов'язково знайдете, як себе вивільнити, розв'язати собі руки і знайти вихід з цих обставин. Так, давайте ще колоду подивимось. Це у нас таро колесо року. Давайте подивимось, що принесе ракам. Раки.
Серпень 2024 року раки. Семірка кубків – це у нас все-таки вибір, і це у нас така трошечки карта ілюзій, карта надій, мрій, сподівань. Можливо, ви все ж таки можете трошечки, коли очікуєте, побалуватися якимось ілюзіями, побалуватися якимись такими своїми мріями, але головне, не впадайте надовго у ці стани ілюзій. І це ще карта, коли вам все-таки потрібно буде тверезо подивитися на ситуацію і прийняти рішення, обрати щось, вибрати щось, щось конкретне, і тоді тільки воно принесе вам хороший результат. Так, що ще? Раком принесе цей серпень. Четвірка жезлів. Це у нас карта стабільності, карта добробуту, карта ресурсності, карта дому, карта житлових умов, карта все там, де є чотири стіни, і ви тут можете обирати собі місце проживання, обирати собі квартиру, обирати собі будинок, обирати собі місце роботи, це також може бути, обирати офіс, обирати собі кабінет, де ви будете працювати, обирати собі, наприклад, кімнату якусь. Це у нас обирати свою стабільність. І це може бути оновлення, щось ви якось будете в домашні справи втягнуті, в справи нерухомості також, можливо, це якісь покупки додому, покупки з техніки додому, але з техніки краще не купувати нічого, тому що ретро-Меркурій достанете все одно потім гарантійний талон і доведеться щось лагодити. Але якщо часто на ретро-Меркурії щось ламається, то вже не критично, але добре щось лагодити, наприклад. А якісь товари для дому, типу ковдри, нова білизна чи ще щось можете собі купувати, себе потішити. Можливо, ви тут обираєте чи квартиру, чи от дату. Можливо, ви зараз ще поки не можете, наприклад, переїхати, чи не можете обрати житло, чи не можете поїхати додому, бо у вас є якісь обставини. А тут ви вже можете обирати, коли ви поїдете додому, обирати дати, коли ви поїдете додому, чи мріяти якось візуалізувати, який ви хочете дім, яку ви хочете квартиру, як ви взагалі бачите от свою сім'ю, свою рутину, свої от такі от кити, на яких тримається ваша рутина і життя. Так, що ще принесе ракам цей серпень?
Справедливість. І дійсно, навіть у цій колоді, бачите, тут також зміна сезонів. Щось, мені здається, у вас відбудеться на зміні сезонів. Ви, наприклад, можете десь думати, щось, що робити в зміні сезонів. Це може бути, до речі, оформлення житла, це може бути оформлення договорів, але договори краще не підписувати або дуже уважно підписувати на ретро Меркурії. Так, якщо у вас є така можливість там перенести або переглянути, краще це зробити пізніше, але хто вже підпише, то обов'язково уважненько все читайте. Тому що тут ще, до речі, по цій карті от ілюзії, ви можете побачити десь дуже низьку ціну, дуже якусь круту пропозицію, і тут уважно дивитися на всі деталі, щоб не побігти за якимось рожевими замками. Це у нас карта, коли ви також можете звертатися до юридичних установ, до нотаріуса, до суду, можете перевіряти якісь свої документи, отримувати документи, паспорти, візи. На ретро Меркурія не дуже круто подавати це все, а от якщо ви вже це все отримаєте, якщо ви раніше подали і вже отримаєте, або перевірити свої документи, чи все окей, перевірити це все до ладу, можливо, це якісь також плата податку, плата оренди, за офіс, за ще щось, от кабінет, це також може бути про це. Ну, тут круті карти. Більше в якійсь такій реалізації у вас раки. Так, у нас ще одна колода сьогодні з вами. Це у нас астрологічне таро. Давайте подивимося, що ракам принесе серпень 2024 року. Раки. Семірка жезлів. Питання власних кордонів. Буде багато справ. Буде багато справ, тут доведеться просто от не встигати ставити галочки і дивитися, що я можу зробити, що я не можу зробити, що мені потрібно буде зробити, що я не буду робити, що я не хочу. Може так відчуватися, ніби всі від вас чогось хотять, всі хотять вам дати якесь ще своє завдання, ще свою якусь пропозицію, ще вам якихось обов'язків накинути. І тут така, знаєте, як боротьба, але тут це не відкрите протистояння, ви тут не бачите своїх опонентів. Це може бути от дійсно, коли вам там докидають ще якихось новин, ще якихось обставин, з якими ви маєте боротися. Дуже часто ця карта програється як дійсно боротьба сама з собою, своїми упередженнями, своїми страхами, своїми думками. Знаєте, от до прориву потрібно спочатку знешкодити там всіх конкурентів, перемогти, а потім ще отут перемогти, так, побороти свої якісь установки, страхи, що я не буду, я не можу, і щоб уже потім перебратися на іншу сторону ріки. Так, що ще принесе ракам Серпень 2024 року раки. Трійка мечів, а це у нас карта невиправданих якихось очікувань. Можливо, ви тут дійсно не приймете ту людину з минулого, ось, зрозумієте, що ви все ж таки вибудовуєте свої чіткі кордони і вам це воно не потрібно. Але завжди оця карта, її легше прожити, її легше пройти, якесь оце трошечки міні-розчарування, розбите серце, коли у вас не було якихось завищених очікувань, так? Ви тут розумієте, що ви не хочете більше ранитися, ранитися самим об когось, чи щоб хтось ранив вас. Це карта, от коли у вас були якісь очікування, і воно не виправдалося, вас щось ніби засмутило, або хтось вас не підтримав, якось так. Але ця карта, знаєте, вона, це ж молодший аркан, тому вона не буде тривати дуже довго, так, по часу. Виходьте швидше з цього стану. Так, що ще? Знаєте, тут ще вам, що випадала двійка мечів. Отак зразу буває двійка мечів, це коли ви обираєте щось не бачити, щоб якраз от не прийняти це розчарування. Пам'ятайте, що рано чи пізно ці ілюзії спадуть і вам доведеться відкрити очі і побачити ситуацію так, як вона є. І нехай вам буде боляче, хай вам буде боляче трішки, але це перший крок до зцілення. У таро взагалі немає негативних карт. Це усвідомлення оцього болю, щоб зробити крок до зцілення. Зрозуміли? Так, що ще? Ракам. Хочеться наостанок вам щось добре принесе серпень 2024 року раки для вас. Все закінчиться чудово. Після дощу обов'язково буде веселка, обов'язково буде емоційний комфорт, обов'язково буде підтримка. Це може бути подруга, чи друзі, чи родина, якісь близькі люди, які вас підтримують. В десятці кубків ми ніколи не буваємо самотні, буде з ким розділити, буде душевна розмова, буде якесь душевне свято, будуть теплі обійми, будуть хороші новини і буде ситуація, яка обов'язково от залікує ось це от все. І ви розумієте, що нехай щось вас засмутило, але натомість ви отримаєте набагато більше. І ще наостанок хочеться подивитися для вас підказку таку від оракулу. Оракул, він працює не як таро, це більше такі асоціативні карти. Так, я вам скажу фразу, ви зрозумієте, як для вас відкриється і фраза, і картинка, і про що це для вас, яку цю підказку несе оракул для вас, для раків.
Для вас це магія землі. Бачите, тут відьмочка, вона тут має і кристали такі всякі, і вона щось тут робить, вона чарує. І ви тут дійсно будьте самі магом і чудотворцем в своєму житті. І наповнюйтеся, до речі, раки від природи. Ви собі дійсно тут можете купити якийсь камінчик, так, якийсь талісман, якийсь символ, і самі наділити його силою, що це ваш, наприклад, оберіг. Природа, до речі, це найвисоковібраційніша структура. Це дуже великий носій енергії, це дуже великий носій знань і мудрості. І природа була тут задовго, дуже-дуже задовго, як були ми з вами, і навіть люди, які жили століття, тисячоліття перед нами, природа була задовго. І ось це от магія землі, вона каже про те, що набиратися сили, мені здається, від природи. І ця карта, вона, бачите, схожа якось за побудовою, за художнім вирішенням, схожа мені на мага. Беріть ініціативу в свої руки. Буде так, як ви захочете. Не засиджуйтеся в стані жертви, не засиджуйтеся в стані «я не хочу цього бачити, бо це мене засмутить». Ні, самі беріть, бачте правду і влаштовуйте все так, щоб вам подобалося ваше життя, щоб ви не закривали очі і жили в ілюзіях, а самі творили свою класну реальність. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас обіймаю, раки. Бажаю вам хорошого місяця, пройти всі ті виклики, якщо вони у вас будуть, і повертатися обов'язково на мій канал за новими прогнозами. Я вас обіймаю.